Петр Павел заявив, що 180 тисяч снарядів будуть доставлені в Україну вже в червні цього року. Чи це перша партія, на вашу думку, чи все ж таки зараз от те, про що говорять військові, що будь-яка поставка зброї, боєприпасів потребує тиші і певне озброєння, і, зокрема, і боєприпаси в межах чеської ініціативи вже є на фронті?
Ну, можливо, перші партії і є на фронті, можливо. І можливо, що ці 180 тисяч почнуть заходити в Україну раніше, ніж заявлено. Справа у тому, що і раніше Петр Павел казав, що кінець травня, початок червня буде заходити. Ну, правда, тоді мова йшла про основну чисельність цих боєприпасів. От. На сьогоднішній день, наскільки відомо, це оголошено про першу партію 180 тисяч, а далі там друга партія готується, більше півмільйона боєприпасів повинні зайти. Ну, думаю, що трошки не співпадають заявлені дати з реальними заходу цих боєприпасів в нашу країну.
От з огляду на можливе там неспівпадіння цих дат, давайте поговоримо загалом про ситуацію на фронті, як ви її оцінюєте, зокрема на східному напрямку, що зараз відбувається.
Ну, ситуація дуже важка в тому сенсі, що, бачите, Росія декілька діб вони тиснуть, доволі там інтенсивність більше 100 бойових зіткнень за добу. Потім йде одна-дві доби, це перегрупування військ, вони, скоріш за все, замінюють там другим ешелоном перший ешелон, і знов укомплектовані підрозділи починають штурм наших позицій. І так продовжується вже доволі довгий період часу, на жаль. А у нас немає такої можливості стільки резервів замінювати на лінії фронту, проводити ротацію. От у нас зараз знов появляється проблема на сіверському виступу, там виснажена бригада, виснажений підрозділ, в результаті чого російські війська мали частковий успіх. Ну і взагалі темп наступу по 40-50 атак за добу – це дуже важко. Якби не надходження перших партій боєприпасів, скоріш за все, це з американської допомоги, вони заходять, плюс там 170 тисяч нам Європейський Союз обіцяв поставити боєприпасів. Якби не заход боєприпасів до артилерії, то було би взагалі дуже важко.
Зараз також президент говорить про те, що необхідна стабілізація на лінії фронту. Це можливо за рахунок збільшення поставок оборонних від наших західних партнерів. На вашу думку, все ж таки ось ця стабілізація фронту перед великим наступом Росії, наскільки це реально зробити в нинішніх умовах?
В принципі, це реально зробити. Питання ціни цієї стабілізації. Якщо надійдуть боєприпаси, то в принципі ми можемо стабілізувати. Ми на даний час фактично виконали завдання в стабілізації, тому що ми можемо констатувати, навіть Американський інститут вивчення війни це зафіксував, що на сьогоднішній день російський наступ забуксував. Причому забуксував майже на всіх напрямках. Ті просування, які вони мають там сьогодні, вони обчислюються декількома сотнями метрів і або одною чи двома позиціями наших військ, які ми, на жаль, втрачаємо під тиском російських атак. От. А взагалі-то ви згадайте, як було захоплення Очеретиного і наскільки активно просувався ворог в той період, 3 тижні тому. Сьогодні вони фактично топчаться на місці. В Часовому Яру ми майже стабілізували лінію фронту. Там взагалі формування оцього плацдарму для наступу на сьогоднішній день не ведеться. Так що загально ми завдання виконали. Зможемо ми утримувати ті рубежі, які є на сьогоднішній день? Ну, думаю, що навряд чи. Все ж таки перевага в техніці і особовому складі, і в боєприпасах в тому числі. Те, що ми почали активно застосовувати артилерію, це не говорить, що ми вийшли на паритет добової норми витрати боєприпасів з нашим ворогом. Тому, але темп просування і виснаження, і знищення ворожих військ на сьогоднішній день поступово росте, що дає нам можливість стримувати і відходити, планово відходити в разі необхідності.
Зараз от Інститут вивчення війни заявив про те, що окупанти гатять по нашій енергетичній інфраструктурі, зокрема і через те, що в Україні послаблена протиповітряна оборона, система протиповітряної оборони. В той же час наші партнери обіцяють нам, зокрема, там і ракети невдовзі, я так розумію, поставити, але наші повітряні сили говорять про те, що і з приводу F-16 зараз ведуться перемовини, і, як ми знаємо, скоро вони мають нібито з'явитися в Україні. Партнери говорили про початок червня. На вашу думку, поява F-16 наскільки змінить ситуацію загалом в Україні, можливо, ситуацію на фронті, і якщо мова йде про панування в повітрі?
Ну, про панування я б взагалі зараз не говорив. Дай Боже досягнути паритету спочатку. Треба починати з досягнення паритету.
Справа тут все буде залежати від кількості літаків, які будуть нам передані. Судячи з заяв, останніх заяв, які лунають, то Нідерланди кажуть, що до кінця року 24 літака, тобто восени вони почнуть передавати нам. Ну, це дуже погано, тому що це відтерміновує досягнення того ж самого паритету у повітрі в порівнянні з російськими військами. А те, що Данія повинна поставити, ну, знов-таки, теж терміни міняються. Казали до початку літа, зараз кажуть червень місяць. От. А реально, я думаю, що можемо отримати, ну, скоріш за все, до саміту НАТО. От Сполучені Штати зроблять нам такий широкий жест, подарунок на липневий саміт. Я вже думаю, що гарантовано в нашому повітрі будуть працювати літаки F-16. Але якщо їх буде 6-8, то вони можуть або підсилити засоби протиповітряної оборони, або вирішити питання подавлення, часткового подавлення російської авіації на одному окремо взятому оперативному напрямку. Ну, більше вони навряд чи потягнуть. До речі, що стосовно ракет для систем ППО, ну так от співпало, що буквально за добу до масованого ракетного удару, який відбувся минулої ночі, Іспанія відрапортувала про те, що ракети до комплексів «Петріот» доставлені, передані Україні. Так що ми підсилилися буквально, ну, можна сказати, в останній момент перед черговим масованим ракетним ударом.
Ще одна іспанська заява. Сьогодні видання «Ель Мундо» власне пише про те, що Київ намагається позбутися залежності від Заходу в питанні озброєння і завдяки, власне, внаслідок чого створюються підземні оборонні підприємства в Україні, і це, власне, така мережа підприємств. Нібито Україна маскує ось ці підприємства декораціями, дуже перевіряється там персонал, який працює. На вашу думку, все ж таки, наскільки реально, що ми дійсно можемо позбутися залежності від наших партнерів в питанні зброї, і як швидко це може бути?
Ну, <laughs> подивіться на Ізраїль. Скільки років вони і досі, скільки років вони розвивали свій військово-промисловий комплекс, і при цьому у них був пріоритетним стаття бюджету на розвиток ВПК, але досі вони все одно залежать. Не можна сьогодні самостійно, один в полі не воїн. Самостійно організовувати військово-промисловий комплекс на сьогоднішній день не можна. Знизити залежність, так, це головне завдання, і до цього треба прагнути. І чим більше ми будемо знижувати залежність від західних партнерів, тим більше у нас буде впевненості і тим міцніше буде наша оборона. До речі, Ізраїль починав з патронного заводу. У нас тема патронного заводу – це настільки болюча тема, яка, до речі, не вирішена досі. А те, що ми створюємо базу, таємну базу, захищену базу, там, де вона буде там замаскована, чи підземна, чи наземна, це вже не має значення. Головне, що нарешті в нашому військово-політичному політичному керівництві країни нарешті з'явилися здорові думки і прагнення. Я сподіваюся, що буде державна програма стосовно будівництва, прихованого будівництва заводів військово-промислового комплексу на території України. До речі, про яку незалежність ми говоримо, якщо ми постійно пропонуємо нашим партнерам і, до речі, підписуємо з ними довгострокові договори, ну, принаймні на 10 років, про співробітництво в оборонній сфері. І пропонуємо починати розробляти і виробляти сумісну зброю. І Норвегії ми пропонували, і Німеччині ми пропонували. Так що є окреме питання, принаймні боєприпаси, допустимо, всіх зразків, всіх калібрів. Так, тут треба виробляти самостійно. Зброя може бути або сумісна, або частково самостійна.
Ну, але ж ми бачимо, наприклад, якщо говорити про безпілотники, то Україна вже фактично вийшла на виробництво самостійне безпілотних технологій, зокрема, і з того, що я розумію, то там близько 80% вже комплектуючих виробляється в Україні.
А це може наше дивіться, щось ми можемо. От знову ж таки, ну дуже, дуже гарний приклад, от Ізраїль, да? Вони танк мають власний, Меркава. І він ні від кого не залежить, вони його самі виробляють. Ну, правда, вони там, він особливий, вони робили його для власної місцевості, тому вони його майже не продають. Хоча зараз є відомості, що перша партія другої, третьої версії Меркава може бути продана іншої держави. Так, точно так же і ми, наші безпілотники можуть стати локомотивом нашого військово-промислового комплексу. І ми можемо, продаючи ці безпілотники, вкладувати гроші в інші розробки озброєння або проводити його сумісне виробництво. Те, що ми тягнемо самостійно сьогодні, треба тягнути. Те, на що нам грошей не вистачає, допустимо, літакобудування. У нас немає бази для бойових літаків на сьогоднішній день, і це дуже дороге задоволення, дуже дороге озброєння. Але ми можемо, допустимо, крім безпілотників, ми можемо самостійно конструювати і виробляти, допустимо, ракети. У нас повний цикл виробництва і повний цикл конструкторських розробок ракетного озброєння. Тобто треба ж розвивати те, що ми можемо, а те, що ми не можемо, треба робити і або закуповувати, або робити сумісне виробництво.
Якщо говорити про Росію і про ті домовленості, які зараз Сі Цзіньпін веде в Європі, і ви говорите, що один в полі не воїн, якщо Китай все ж таки перестане підтримувати Ерефію, до чого Росія зрештою дійде? Як це відобразиться на її, зокрема, військово-промисловому комплексі?
Ну, от, до речі, саме Росія і на собі відчує це прислів'я, що один в поле не воїн. Якщо Китай дійсно перекриє кислород Російській Федерації в плані підтримки її військово-промислового комплексу, як в світлу, тобто на підставі відкритих договорів, так і в сіру, і в чорну. Тобто на сірому і на чорному ринку. Там же є безліч схем, де вони намагаються обходити. І от тоді дійсно у нас є шанс побачити парад з одним танком, як вони проводять на Червоній площі у себе, на полі, те ж саме побачити на полі бою. От реально. Ну, так що тут все залежить від поведінки самого Китаю.
Ви вже заговорили про парад, то давайте далі ним і продовжимо. Як ви оцінюєте ось той парад, який ми сьогодні, ну, так званий парад, який ми бачили, чи є Ерефії чим хизуватися? Як ви от загалом для себе його оцінюєте?
Ну, от я його так і назвав – парад одного танку. Це Т-34, єдиний, який на ходу сьогодні він, і він символізує, на мій погляд, всі сухопутні війська. До речі, тенденція йде к згортанню параду. От якщо порівняти з минулим роком, то в особовому складі мінус 1000, в минулому році було 10 тисяч, в цьому році 9 тисяч особового складу застосовано. В минулому році було 125 одиниць техніки, в цьому році 70 одиниць техніки. Такими темпами через 2-3 роки, і я ж говорю, що залишиться один танк Т-34, і то вони його будуть штовхати по Червоній площі, тому що всі нафтопереробні заводи можуть зупинитися. Я оцінюю як деградація і стагнація. Це армія — дзеркало держави. От що коїться в Збройних силах, те коїться і в самій державі Російська Федерація.
І останнє в мене до вас питання. Путін вкотре наголосив на бойовій готовності тактичної ядерної зброї. Наскільки реальна можливість використання, на вашу думку, все ж таки Ерефією ось цієї зброї масового знищення, якою вони постійно, знаєте, як червоною тряпкою махають перед партнерами, зокрема нашими?
Ну, обіцяти це не означає оженитися. Я думаю, що саме так і буде. Справа в тому, що а хто ж тоді буде жити в Геленджику? А хто ж буде їздити на Валдай? Справа в тому, що після ядерного вибуху радіоактивні осадки можуть випасти в будь-якій точці земного шару. Тут ніхто нікого не гарантує. Ще ніхто не навчився водити хмари по небосхилу. Тому я думаю, що це все ж таки популізм, це перше. І друге, сьогодні раптово застосувати ядерну зброю неможливо, тому що західні розвідки, західні спецслужби відслідковують. Тим більше, що всі місця зберігання західної зброї відповідно до договору про її нерозповсюдження, який, на жаль, більше не діє, але вони всі верифіковані. В Росії 12 таких місць. Захід про це знає, їх розвідки про це знають. Будь-яке переміщення ядерних боєзарядів буде відслідковуватися і буде реакція Заходу. Повірте, ніхто не захоче мати ядерну помийку посеред Європи, в самому географічному її центрі.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за нашу розмову. Олег Жданов, військовий експерт. Поговорили про важливе, про ситуацію на фронті, зокрема про українські потужності і про те, на що може розраховувати Ерефія в разі, якщо Китай відмовить у підтримці.